Допомагав. Тобто, коли там щось робиш, люба допомога, я знав, що звернешся до нього, він ніколи, ну, за все моє життя, не знаю, ну, ніколи не міг сказати «ні». Він навіть коли навіть, ну, йому це було незручно, йому це було там десь якісь моменти, він підстраювався під, ну, в моєму випадку це було, ну, було і під нас, і людина, яка завжди такий був, скажімо, тил. От. І я вже розказував, в нього, <clears throat> він колись моїй дочці подарував таку картину, ми її дуже любимо, там намальований ангел, і вона <clears throat> висить та картина, ну, над її кроваткою. Вот. А, ну, тепер, якби поліпшався, ще будемо більше її любити, ту картину, бо це вже і пам'ять від нього. Дуже добрий, дуже щирий. І, ну, звісно, що буде не вистачати такого друга.
А ще Мирон був правдою. І завжди говорив то, навіть якщо то, що було правдою в його поніманні, навіть коли ти злився на нього, і це не так, це все одно не так. Бо ти думав, що правда твоя, а він тобі показував правду, та, яка дійсно правда, та, яка не схиляється ні на правий і ні на лівий бік. Та, що от, оце так, от так буде правильно. Ти не прав, ти не так говориш там з дружиною, ти не прав, ти... Та де я не прав? Я прав, я во всьому. Ти не прав. І фактично мало таких людей, які кажуть правду в очі і не бояться про те, що ти про них подумаєш, і що ти про них скажеш. От він сказав, все, розвернувся і пішов. Хоч дзвони, хоч не дзвони. І, звісно, дзвонив, тому що, ну, не хватає. Неочікувано, боляче і таке.